Клянусь робити тебе завжди щасливим, любити тебе все життя. І навіть якщо будуть буревії і дуже сильні перешкоди, я від цього ще більше буду тебе любити.
Любов, розуміти, для чого ти живеш. Ну, у мене найкраща у світі дружина, мама. Ірина дуже, я про це, ну, рідко говорю, тому що мене мало хто запитує, але я хочу сказати, що
В українському шоу-бізнесі є багато зірок, які не тільки досягли значних успіхів у своїй кар'єрі, але й зуміли побудувати міцні сімейні стосунки. Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production розкаже про найміцніші пари в українському шоу-бізнесі та їхній секрет міцних стосунків. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Любов може все, кохана, я знаю, ти та, яку завжди шукав.
Під номером 1 у нас йде Марина та Павло Зібров. У серпні 2024 року співак Павло Зібров та його дружина Марина відзначили 30-ту річницю шлюбу. Зі своєю другою дружиною найвідоміший український вусань познайомився на одному заході, куди його запросили виступити. В інтерв'ю для Аліни Доротюк Зібров пригадував: гарна і модна білявка одразу впала йому в око.
Чекав свого виступу з гітаркою. Чекав свого виступу на саме задній ряд підійшов і дивлюся, о, місце є вільне. Ну, що стояти, ще є час. І я присів. Дивлюся, поряд така дівчинка сидить, блондинка, красива, модна. І так посміхається. Отак ми посміхалися і не більше.
Згодом пара почала зустрічатись. Рік Павло їздив до коханої, а потім вона прямо сказала йому визначитися: або вони разом, або ні. Зібров не зволікав із рішенням і зробив пропозицію. Пара розписалась у день народження Марини 25 серпня. Таким чином у родині подвійне свято. Ба більше, у 2019 році на срібну річницю весілля Павло Миколайович знову повів дружину до вівтаря. Також Павло Зібров зізнавався, у їхньому шлюбі немає криз. На момент одруження вони були дорослими людьми і вже мали перший невдалий досвід. Натомість Марина розповіла про одну проблему. Мене дратує, що він хропить. Ми спимо у різних спальнях. Свою дружину Павло Зібров лагідно називає капітаном моєї душі. Разом подружжя виховує спільну доньку Діану. В інтерв'ю для Rostyslove Production Павло Миколайович поділився секретом міцних стосунків.
З гумором живіть. З гумором живіть. Посміхайтесь. Якщо щось натворив, Ну, обцілуй, принеси подарунок. Ну, якщо я образив там чимось десь провинився, то я обов'язково щось несу додому. Таке хорошеньке, цінне, те, що вона мене дуже сильно любить і береже мою нервову систему. Я їй за це дуже вдячний.
Під номером 2 у нас йде Ірина Федишин та Віталій Човник. У липні 2024 року співачка Ірина Федишин та її чоловік Віталій Човник відзначали повноліття свого шлюбу – 18 років. Вони познайомились на одному заході, куди Ірину запросили виступити, а Віталій був ведучим. Ефектна красуня одразу сподобалась чоловіку, але того вечора все обійшлось лише короткими поглядами у її бік, пише таблоїд.
Ну і прийшов, щоб взяти пісні, але оскільки ніхто пісні не брав, тільки всі були за автографом, Ірина подумала, що я за автографом, і дала мені на відкритці
Мгм.
перший наш автограф, який в нас зберігається в сім'ї і досі. Це було таке перше знайомство, я казав, я запропонував, хотів пісні взяти, навіть не зміг представитись, хотів пісні взяти для радіо.
Клас.
Ірина сказала, що потрібно підійти до продюсера, і він все вам поможе у цій справі. До продюсера підійти було нереально, так що моя зустріч, моє знайомство на цьому обірвалося.
Як Ага.
Що хотів вас попросити взяти диск з піснями. Я кажу: о, добре, дякую. Каже, я працюю на радіо, кажу, там є людина старша, яка все відповідає, туди зверніться, він вам дасть компакт-диск. І Віталій, власне, <clears throat> і пішов за цим компакт-диском. А вже потім він познайомився, значить, з нашим колективом, тому що у нас було так декілька артистів, у нас було таке музичне об'єднання. І потім він запросив наш колектив на свою радіостанцію, тому що вона святкувала радіо, де працює Віталій Франківський, називалося «Радіо Дзвони». І, власне, там було якась кількість років радіостанції, вони святкували, і він запросив мене як співачку, щоб я там виступила, значить, з привітанням музичним. І вже там, а він там був ведучим, і вже там, в принципі, ми обмінялися телефонами, вже з того моменту я його запам'ятала, от він впав мені в око, і ми почали дуже тісно спілкуватися.
Згодом Човник зателефонував Федишин, а за декілька місяців запропонував одружитися. Ірина не планувала виходити заміж у 19 років, але коханий був наполегливий. Співачка відкинула свої упередження і погодилася, бо, як зізнавалась, дійсно покохала свого Віталіка.
Це були наші родичі, це було дуже цікаво, дуже гарно, дуже важко було, тому що я виїжджав з самого Чорткова, звідки я родом, а на авто ми виїжджали, ми там провожали зранку, плели всякі ці традиції, барвінок і таке інше. Потім ми їхали до Львова, це зовсім далеченько, тому у нас починалося все дуже зраночку. Тобто у нас оці традиції такі збереглися справжнього українського весілля. Тому ми це все пам'ятаємо і дякуємо Богу, що ми маємо можливість вже 15 років бути разом, творити, робити спільну справу.
Пропагувати український продукт тепер вже не тільки піснями і на сцені.
Секрети міцних стосунків. Кожна пара проживає кризи, ми це всі знаємо. Як ви з них виходите, якісь поради дайте глядачам.
Один одного любити, підтримувати, завжди доповнювати. Це люди, це дуже просто. Просто не шукати якісь проблеми, а навпаки їх старатися доповнювати. Тобто в кожного якісь недостатки, їх просто доповнювати і все. Розуміти, для чого ти живеш. Ну, у мене найкраща у світі дружина, мама. Ірина дуже, я про це рідко говорю, тому що мене мало хто запитує, але я хочу сказати, що це великий скарб не тільки для мене, а також для всієї України. Вона
Каже, терпіння. Іра дуже терпляча дружина.
<laughs>
Віталік вміє просити пробачення, якщо часом щось не то. Тому дійсно любов все згладжує. Якщо люди люблять один одного, є якісь моменти непорозумінь. От головне поважати один одного, не наговорити дурниць в ту секунду, трошки остигнути, стримати себе. Я думаю, що кожна пара, вона вже відчуває один одного, коли ти можеш трошки нажати, а коли треба відступити, перечекати, відчувати один одного, якщо щось стається, дійсно видихнути, перечекати якийсь момент, потім на тверезо, коли емоції вщухають, переговорити. І любов, вона все згладжує. Люди люблять один одного, і вони, якщо щось стається, щось наговорив, не так, десь поступив, ти пробачаєш, і йдеш далі. Тому
Під номером 3 у нас де Костянтин Грубич та Світлана. У світлі прожитих 30 років подружжя ведучого Костянтина Грубича та його дружини Світлани розцвітає неймовірна історія тривалої любові та взаєморозуміння. Ця пара, яка встигла подолати не лише випробування часу, але й трагедії, стала справжнім прикладом того, як в буденності та в бурхливих обставинах можна вижити та розцвітати від кохання.
Дружина в мене дуже красива, дуже вимоглива, вона щира. От я її і полюбив, і сприймаю як свою дитину. Мені хочеться її обігріти, приголубити. Вона виняткова.
Секрет такої тривалості відносин, за словами самого ведучого, полягає в простому та водночас глибокому небайдужості одне до одного. Але ця історія любові має й іншу сторону – біль та втрату. В липні 2014 року подружжя пережило трагедію. Загинула їхня донька, 17-річна Ольга. Автокатастрофа на пішохідному переході залишила їх у глибокому шоку та болю, яке склалося від величезної втрати. А спільне горе, спільна втрата, звісно, зближують. Важкі миті, які припадають на долю подружжя, стали викликом для їхніх відносин. Їхня історія – це нагадування нам про те, що кохання та підтримка одне одного можуть подолати будь-які перепони і що вони є тим ліком, яке зцілює навіть найглибші рани.
Для мене дуже важливим було в
В початковій фазі кохання це бачення в об'єкті моєї любові матері майбутніх дітей. Мені здається, що ми не прогадали. У нас чудові діти. Ну, своїми, кожен з нас різний. От.
Ведучий говорить, в їхніх стосунках з дружиною не обійшлося без ложки дьогтю. Бували різні моменти з непорозуміннями та сварками. Це не була суцільно медова мандрівка. Ми навіть зараз відходимо від недавньої переперченої страви, що часто у нас трапляються у меню стосунків. Причини сварок банальні: не така яєшня, не так зрозумів, куди пішов, чому не зателефонував і ще тисяча дрібниць, що псують нерви, а врешті роблять міцнішим наш тривалий союз. За словами ведучого, всі випробування, які їм зі Світланою довелось пережити, зробили їхню пару лише міцнішою. Хочу, щоб ще хоча б стільки разом. Ми не ідеальна пара і не приклад для наслідування. У нас купа помилок і досі немає спільної точки зору багато на що. Але є твої очі і руки, перед якими я завжди капітулюю. Дякую за тридцятку, моя перлинко. Звернувся до дружини шоумен.
Клянусь робити тебе завжди щасливим, любити тебе все життя. І навіть якщо будуть буревії і дуже сильні перешкоди, я від цього ще більше буду тебе любити.
Під номером 4 у нас йде Руслана Лижичко та Олександр Ксенофонтов. Переможниця Євробачення 2004 Руслана та її чоловік Олександр Ксенофонтов є прикладом ідеального союзу. Вони познайомились ще на початку кар'єри виконавиці, коли Олександр став її продюсером і співавтором багатьох хітів. Руслана зізнається, у їхніх стосунках Олександр справжній романтик. Для коханої він створює фантастично красиві моменти. Весілля закоханих відбулось у 1995 році. Руслана розповідає, навіть сукню не встигла купити. Просто закохані однієї миті вирішили стати чоловіком та дружиною. Їхній шлюб триває вже 29 років, і вони продовжують підтримувати одне одного як у творчих, так і в особистих прагненнях. Руслана називає свого чоловіка частинкою самої себе, а ще зізнається, в їхній парі бувають розбіжності та сварки. Але вони із Сашком завжди долають труднощі разом і знаходять компроміс у вирішенні складних питань. Як говорить артистка, вона вже цілком готова подарувати життя малюку. Ба більше, Руслана пояснила, раніше їй не вдавалося спланувати вагітність через постійні стреси. Тож зараз вона серйозно займається здоров'ям, щоб мати змогу самостійно виносити здорову дитину. До слова, співачка до усиновлення поки що звертатися не планує.
Дуже вірю в свої сили. Я відношусь до тих людей, які вірять, що це має бути кровне, своє, і тільки я маю це зробити. Це енергетика, я маю цю енергетику передати, я працюю над цим.
Демографічна ситуація для України є надзвичайно важливим питанням, тому я думаю, що я думаю, що треба працювати.
Треба старатися. Люди потім обличчя.
Да, не...
І вдень, і в ніч.
Я намагаюся такі речі взагалі не обговорювати і.
Але подивись, як посміхається.
Ні,
Так.
Вушка почервоніли.
я буду говорити мовчки.
Під номером 5 у нас йде Лілія Ребрик та Андрій Дикий. Подружжя Лілії Ребрик та Андрія Дикого вважають одним із найміцніших і наймедійніших в Україні, адже їхнє кохання закрутилось під час участі у популярному проєкті «Танці з зірками», де Андрій був професійним танцівником, а Ліля – запрошеною зірковою учасницею. Тоді обоє мали свої особисті стосунки, але справжнє кохання перемогло, хоч Ребрик спочатку і заперечувала його. Їхнє весілля відбулось у грудні 2011 року. У шлюбі народилось троє доньок – Діана, Поліна та Аделіна. Зараз Лілія та Андрій, окрім своєї основної роботи, разом працюють у благодійному фонді. В інтерв'ю Аліні Доротюк Лілія ділиться секретом щасливого сімейного життя.
У нас такий штиль в родині, що я дуже це ціную. Я настільки щоразу дякую чоловікові за таку можливість бути вдома в такому спокої.
Чоловіка треба хвалити, йому треба говорити дякую.
Ти робиш це не тому, що треба. А якщо ти дійсно так відчуваєш, то чому б не сказати? Отут, мабуть, от знаєш, не треба хвалити. Ні, його не треба хвалити. Він що, він дитина? Ні. І чоловік має бути найкращий для тебе все. І тоді, ну, воно все якось, воно від серця має йти. Воно не має йти, бо психологи кажуть, що треба. Що треба? Нічого не треба. Якщо треба, то вже нічого не треба.
Під номером 6 у нас йде Вікторія та Юрій Ткач. 28 лютого 2024 року шоумен та комік Юрій Ткач і його дружина-танцівниця Вікторія відзначили 10-ту річницю весілля, а власне стосункам пари на декілька років більше. Вони знайомилися ж тричі до того, як почали офіційно зустрічатися. Відомий український комік та актор студії «Квартал 95» Юрій Ткач познайомився з дружиною завдяки мамі. Це сталося на дні народження батька знаменитості. Вікторії тоді було 16 років, і вона здалася гумористові дуже милою та культурною. Друга їхня зустріч відбулася через 5 років. На той час дівчині вже виповнилось 19, а Юрію – 27. Тоді Ткач мав провести день народження танцювального колективу його мами. Там знову була Віка, яка на репетиції, за словами коміка, сама підсіла до нього. Як писала Вікторія Ткач на своїй сторінці в Інстаграм, вона завдячує долі за їхню зустріч і зізнається, навіть не дихає без свого чоловіка. Такими ніжними словами вона вітала коханого з днем весілля. Проте цього року Юрій Ткач зізнається, як опинився на межі розлучення з дружиною Вікторією. Про це комік відверто розповів у програмі «ЖВЛ представляє».
Кожній сім'ї є свої моменти в житті, свої кризи в житті. І через одну з таких ми, ну, я не скажу, що це було глобальне до розлучення, до цього не дійшло. Накопичення питань, накопичення проблем, замовчування проблем. І тут важливо зберегти, зберегти і ще раз зберегти. Для цього дуже круто допомагають психотерапевти, дуже круто допомагають, я не знаю, якісь духовні практики.
Під номером 7 у нас йде Олена Кравець і Сергій Кравець. Українська комічна акторка Олена Кравець і телепродюсер Сергій Кравець потоваришували в університетські роки, коли грали в КВК. Згодом дружба переросла в романтичні стосунки. Пара відсвяткувала весілля у 2002 році, а невдовзі у них народилась донька Марія. Влітку 2016-го на світ з'явилися двійнята Катерина та Іван, цитує обоз.UA. Подружжя вже 21 рік у шлюбі, і за цей період довелось зіткнутись із кризою. Після народження двох малюків Олена і Сергій були на межі розлучення, але чоловіку вдалося зробити все, аби цього не сталося.
Кожен з нас зробив певну внутрішню роботу над собою, тому що нам теж, як і багатьом парам, було незвично, незручно, важко, незрозуміло, багато питань до себе, один до одного. Я дуже рада, що в нас вистачило поваги до один до одного та розуміння того, що зберегтися ось у цьому стані.
Під номером 8 Олександр Педан та Іванна. У 2023-му український шоумен Олександр Педан відзначив 20-ту річницю весілля зі своєю дружиною Інною. Вони познайомились у шкільні роки і грали в КВК за різні команди. Інна одразу сподобалась Олександру, але той не одразу завоював її серце. Вони зустрілися знову, коли вже були студентами. Педан запросив Інну на побачення, і відтоді пара нерозлучна. Шоумен зазначав, за 20 років шлюбу Інна неодноразово рятувала їхні стосунки своєю мудрістю.
Я зрозумів, що я не хочу з нею втрачати цей зв'язок, і почав просто зосереджувати свою увагу на неї. Вона 10 років пропрацювала вчителькою в школі, вчителькою англійської мови старших класів. Вона виростила там, вирощує двох дітей. Вона зараз не зупинилася і почала шукати себе. Вона закінчила європейську школу дизайну. Зараз навчається на сексолога, тому що вважає, що в нас в школах треба запроваджувати взагалі Сексуальне виховання.
Сексуальне виховання.
Під час повномасштабного вторгнення вона відмовилась їхати за кордон з неповнолітнім сином і залишилася з чоловіком. Педан наголошує, випробування відстанню і часом – складне рішення для кожної пари. Подружжя виховує доньку Валерію, яка вже наступає на п'яте зірковому татусю і разом з ним веде власне шоу, та сина Марка.
Ваше життя вже не окремо, а ваше життя наче одне таке спільне на двох, навіть на п'ятьох. Ми 15 років тому і зараз це зовсім кардинально інші наші стосунки. Знаєш, стосунки, які побудовані на довірі, нам так цікаво просто з Грішею разом. От в цьому, мабуть, і є основний такий, знаєш, наш сенс, що ми багато часу проводимо тільки вдвох.
Під номером 9 у нас йде Григорій Решетнік та Христина. Український ведучий Григорій Решетнік зі своєю дружиною Христиною наступного року відзначить кришталеве весілля – 15 років шлюбу. За цей час пара народила трьох дітей, пройшла випробування славою та заслужено вважається однією з найміцніших в українському шоу-бізнесі. Шоумен, крім роботи на телебаченні, активно розвиває свій блог в Інстаграм, у якому нерідко ділиться саме сімейними моментами з дружиною і синами. Так, у своїх сторіс Решетнік вирішив нарешті розкрити шанувальникам секрет свого міцного шлюбу. Виявилось, вся справа у спільних поглядах та цінностях, сформованих ще в дитинстві.
Ну, нелегко знайти так свою людину. Ми
Маємо виступити тим фронтом, який скаже, що блін, це існує, це нормально, це можна нормально ставитись до дружини, до чоловіка, це нормально ставитись до дітей.
І останній під номером 10 у нас йде Марія Єфросиніна і Тимур Хромаєв. Я перша зізналась тобі у коханні майже 22 роки тому. Ти відповів на це «дякую». І я подумала, нашим стосункам кінець. Сьогодні ми обидва навряд чи порахуємо, скільки разів за ці роки вимовили одне одному «люблю». Такими зворушливими словами телеведуча Марія Єфросиніна вітала свого чоловіка у День всіх закоханих. Пара познайомилась 22 роки тому у травні в Криму. Випадково перетнулись на набережній і за деякий час одружились. Телеведуча відверто зізнавалась про кризи у шлюбі. Ба більше, ще у 2013 році вони навіть розлучалися на рік. Зараз їхня родина теж переживає розлуку, бо Тимур від початку повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну і зараз служить на запорізькому напрямку. Утім, пара навчилась підтримувати стосунки на відстані. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!